Всім привіт! Сьогодні тема ось, знімаю відео комбайн Нива. В общем, що ми тут з ним робили. Зайнялися вже трішки коло січкарки, перебрали її, замінили підшипники на оці підшипники на цьому валу. Потім зараз повністю отаке все розбрасуватель буде. Не на цепках буде в нас, він на таких тяжках, ну як всі роблять, там по інтернету дивився. Він у нас щось на 4 зроблено, поки буде він такий, попробуємо. Потім зробили тріщотку, вона не робоча була, там просто-напросто були неправильно поставлені такі язички, там ті тріщотки цей. В общем, зробили ще тут того всього кришку цю знімемо, бо масло витікає, треба буде теж на герметик посадити, його це герметиком промазали. Цей підшипник не міняли. Він наче там ще походить, ну, запасний купили. Встановили її на комбайн. Цей комбайн був із, як воно називається? Та той же ж не измельчитель, а копнитель був. О. Ось, в общем, такі повністю все нове робилося цього. Ці під сегменти, ці сегменти поставили класочки чи джондіровські, які вони там такі з крупною насічкою. Ножі всі повністю нові. Прокручували, то есть подрізали всі ті грузи, ну, то есть вона стає в будь-якому положенні. Получається. Немає такого, щоб вона там докручувала ще. Ну, побачимо. Крутнемо її. Ножі по ножах. Подивився по інтернету, хотів замовляти. Потім купили сталь 65-ту і виготовили самі. Ну, не в домашніх умовах. Виготовили ножі, повністю все, як вони положено, і прокалені вони в нас йдуть. 65-та сталь, вона все одно м'якувата. В общем так, от хотілося ще таке зробити, типу, якусь, не пускаючи цей вал нижній на низ, щоб можна було ляда, типу, валок стелити. Але дивимося, що дуже високо йдуть ці. Ну, можна, в принципі, воно, думаю, буде солома проходити. Ну, поки що так залишиться. Залишиться поки що так. Тобто, виходить, якщо треба буде валок соломи, то оця штука підніметься вище, там зафіксується, і воно буде просто січку валок. Із валка тоді тюкувати. Можливо, воно набагато краще буде. Солома, вона дрібна буде і приорюватися буде гарно тоді, якщо там десь у гною. В общем, що тут хотілося, що таке це, якщо нижче опустити, да, вона ще, тут можна і решета обслуговувати нормально, а якщо нижче, то сюди опустити ось його, ну, тут вийде ще таке пузо, ну, то есть буде незручності. Друге, це ж як він був із копнителем, хочемо ще зробити, у нас другий комбайн, а другий був із січкаркою. То тут отакі стоять, як у всіх, типу такі під розпорки. Тут ще такий уголок, по-моєму, йде. Да, ну да, тут уголок іде.
Тут такого немає, то ми хочемо отсюди зробити такі сйомні, щоб до цих болтів, типу, щоб воно можна було зняти їх такі теж, типу, чи з уголка, чи з швеллера, чи з труби, що там подивимося, подумаємо, типу, ще таку усилить. Далі підемо, що по цьому. Що знімаю відео, може хтось щось підскаже, посовітує щось. Коротше, рве в нас ті всі кожуха. Це я вже знімав відео постійно. В общем, тут того на цьому шківу, це вже замінили, поставили інший, знайшли шків. Цей не виляє. Перебрали цей узіл, він рівненько ходить. Той шків виляв. Це раз. Потім ще перейдемо. Отут того хочу кинути уголок через усе, теж усилити. Ну, в общем, там воно теж там підварити треба буде. Коротше, це все, жопу цю всю всилити, типу. Все понаварювати. Тут у нас ящик поставимо з інструментами. І тут так само уголок кинемо аж до самого краю, щоб наче, якби всилити зад комбайна. Бо ця шкарка, вона так крючком до трактора піднімав, вона нелегка. Так, в общем, тут все вже тут бієння таке встринили, було причина в шківу. Раз. Далі зробили ми що ще. Воно без січкарки рвало ті кожуха. От того ось зробили таку, прикрутили проволочину і прокручуємо, провіряємо зазори. Тобто зазор міняється, вал цей теж виляє. Десь міліметрів 3 виляє. Нас купили ми цей вал з цим шківом в зборі. Знімали ми з комбайна там на розборці. В общем, крутнули так його візуально, воно наче не виляє, ну нормальний типу вал. Хочемо теж повністю все витягнути. І з корпусами з усім взяли його, замінити цей вал теж. Ну, я думаю, причина, бо там нам казали, що більше всього тут в цьому причина. Там, та й там, і там, і там воно. Тобто совітуйте, підказуйте. Коротше, я думаю, якщо не буде його бити, тому що без січкарки рвало кожуха, а січкаркою все ж, самі розумієте, нагрузка більша буде. Так, трещотка в нас працює, вона зараз масло злили з неї, бо, як бачите, цю кришку треба буде зняти і підрихтувати. Все дуже класно працює. Просто-напросто той язичок, там такі три язичка, він <laughs> не в ту сторону поставлений був, еле його витягли. Хто там збирав його, розбирав. Ну, прийшлось повністю. А, ще не розказав по січкарки ще. Оце ж, виходить, цього зробили такого сйомника, ще зайду в гараж, покажу. Сйомника такого труба і приварили такі ці, порихтували це все, воно все рівнесенько, все чітко стає. По сегментах, скажіть, як хто пробував ставити такі сегменти, як воно буде краще чи не краще. Тобто, я з січкаркою, це все перший рік, який встановлюю, я ніколи з нею діла не мав. По цьому буде, це ж кажу, що хотілося, щоб і валочок можна було зробити, щоб відключив її. Наприклад, зняв, скинув ремень і отут того, отакого, типа така полукругла, туди ляда під клавіші лягала. Щоб воно десь на полі, коли солома треба, щоб не палити лишню солярку. Кинув під клавіші, вона сюди, можливо, так от сюди Даже вона буде переробитися, що у нас тут розділяється, що можна знятися, а ще нижче сюди раз, і вона сюди сповзатиме. Ну не знаю, може зависатиме буде. Не вийде. Ну це таке в планах подальшому, бо зайнялися комбайном, а воно зараз сіна пішли, нема коли коло нього працювати. Зараз на сіні все гребемо, косимо, тюкуємо. Тобто так. Роботи ще тут, звісно, до чорта коло цього комбайна. Ще багато треба все, вузли, там подшипники деякі замінити треба. В общем, таке. На другий комбайн у нас він вже був. Таке у нас. Він вже був у нас із січкаркою, ми її за 300 гривень на металолом здали, там ідеальна січкарка була, з гусаком, з усім було. Це другий. Але там мотор слабіший, там СМД-14, це СМД-22. Дурі тут більше. Ну, це живіший комбайн, новіший, але від тої теж непоганий комбайн. Все нормально працював і з тим мотором, і вимолочує все як положено. Ну, цим цікавіше, все-таки моща є моща. Познімали з кукурудзяні соняшникові, вони ще там не кукурудзи, то чим пальці понакидали поки що. Теж коса в нас на болтиках. Деякі сегменти поміняти, пальці які поміняти, потім будемо дивитися вже, як зажимати, виставляти його все. Коротше, підварити треба, де жатка, де там є такі. Бо дуже ті лотки такі, що виходять сюди, аж такого. Вони під соняшник, вони дуже сильно трусяться і жатку рвуть. В общем, так. Основне це січкарка в нас. Ремінь купили, натяжитель встановити. Тобто стала сюди такого на ці болти все, наче й непогано, а тут то чогось вона наче не дійшла. Ну тут підмостили таку шинку, вкинули, просверлили, все зажалося. Ну це ще верх залишився сюди. Він дуже там вибирали, там, де ми цю січкарку купляли, вибирали із трьох, один, ну вони всі були, коротше, готові. А основа є, ну, в принципі, або його будемо переробляти, або не знаю, як його. Ну, по-любому треба його зверху теж закрити, щоб воно купи держатиметься. Так трішки габарит додався комбайна. Ну, в принципі, це не особо великий габарит. Я думаю, він як був з цим копнителем, то воно ще далі було. Так що підказуйте щось може по цій січкарки, які там є нюанси, що, за чим треба дивитися, що саме основне. Ну, в принципі, казали, що тріщотка вона не, хлопці там, де я брав, така там у нас не робоча, вона типу цей, та вона що це, ну, ми її зробили, щоб воно щось повинно робити. Зараз легесенько крутиться. Це особливо як масло залито, взагалі навіть не чуть, як ото, знаєте, як подшипник просто робить. Тобто так. Там тоді поверху ще трубки дивлюся, треба буде. Або міняти інші, або тут підгинати, бо якраз виходить напроти ремнів. Було, виходить, той шків виляє отако. Прямо крутнув його і видно, що він виляє. Ну, а там не так видно, і ремні ті тіліпались. Я думаю, за того і рвали ті кожуха. Якщо воно буде все оцентроване, рівненько ходитиме, то я думаю, що воно навіть з січкарки буде працювати. Ну, якось так. Таке відео.
Початок уже цієї роботи. Да, цю ж, ну, цю можливо, переробимо потім. Ну, зараз нема часу. Просто на все не вистачає часу. Ось таке купив я його за такими чотирма. Там всіх по шість я бачу цих. Так направляйки, типу. А, ще сюди. Не виходить. Ну, бачите, тут отакий під пруток, там десятку влазить. Ще зробимо таку теж, типу, направляйку. Може, типа, нижче, вище, щоб воно по солому треба. Я не знаю, може вона і не треба. Ну, такі поробили такі втулочки, туди пруточок за цей ставиться і привариться, що така нижня, типу, ляда буде теж регульована. Не знаю, може вона і не потрібна буде. То лишня, типу, лишня робота. Ну, якось так. В общем, займаємося, будемо з сіном трошки розгребемося і будемо займатися далі комбайном, бо вже ячмінь почав потихеньку сохнути. Пшениця ще зелена стоїть, а ячмінь вже озимий починає жовтіти. Так що треба займатися, а жнива незабаром. Все, дякую всім за увагу. Пишіть, совітуйте, коментуйте, буду вдячний всім.